Добрий ранок! Сьогодні в перший раз вдягла теплу куртку. Але ми їдемо на екскурсію в арт-музей міста Орхуса. Тому я вирішила краще не ризикувати, бо це досить далековато, і не знаю, яка там буде погода. Зранку і ввечері вже досить холодно, тому треба берегти своє здоров'я, бо і так, що шию протягло. Бачите, який гарний, гарний у нас світанок. Ну, він уже давно світанок, але картинку не могла не показати. І вже за 5 хвилин буде мій поїзд, тому ж деталі згодом. О, двіжня! Приїхали в велике місто. Ай-яй-яй! Я вже від цього так відвикла. Кошмар, скільки людей. Я вже, мабуть, роки 3 назад бачила стільки людей. О, ми приїхали в місто Орхус. Йдемо зараз в арт-музей. І чекаємо другу половинку наших екскурсій, другу половинку наших туристів. Тож, передавайте привіт, поки є можливість. О, народ, ви зібрались, передаємо привіт. У-у-у! Трошки, щоб ви мали уявлення, наскільки це велике місто. О! Ідемо, ідемо, ідемо. Так, дві наших дуже швидких жіночки урвали вперед, що ми не можемо їх настигнути ніяк.
Все ждемо, ждемо.
О, ось яка ратуша гарна. Зупинки. Так, ну архітектура, як завжди, дуже гарна. Іти нам не дуже далеко, тож скоро будемо на місці. Ну, поки ми чекаємо на зелене світло, натиснули на кнопку і зараз ідемо. О! Ось, о, бачили, де люди ходять? Це дуже далеко. Прикольно. Це якась вишка огляду. Може, ми і туди йдемо, я ще поки не знаю. Як завжди, я від всіх відстала, воно всі наші почесали, почесала і я. Мабуть, ми сюди і йдемо.
Оно виставки кого написано. І отам воно люди зверху. А я вже дуже відстала. Ну нічого. Мені всіх добре видно. О, ось ще така класна штука. Якась ратуша місцева. Десь пожежа, вже друга машина поїхала. Так, мене, мабуть, чекають, побігла я. Ось музей. Всі заходимо. Я завжди позаду, щоб всіх було видно. О, йдемо. Тут магазинчики, як завжди. Щось можна купити собі на згадку. Навіть можна перекусити. Але ми будемо перекусувати там, де нам подобається. Да, Валентина? Так, а що, ми в одні двері зайшли, в другі вийдемо, чи як? <laughs> Ага, ось о. Пікассо, Міро, Гегель. Так, проходьте, щоб всі в кадр попали, давайте. А ось і ціни. Нас попереджали, що знижки може і не бути. 190 крон вхід. От так. До 31 року 150, студенти 150, групи, але 20 персон, 170. Так, ми вже купили квитки. Ми такі молодці. І поки люди побігли в туалет, ми вже йдемо дивитися на картини. Ми вирішили почати обзор знизу. Тут магазинчики. І йдемо вгору. Людей багатенько, судячи, як тільки 11 година. А для початку ось така краса. Та кубізм. Напрямок називається кубізм. Все геометричне. Оце все Пікассо. Оригінальні його роботи. Аби ж я ще в цьому щось рубала. Вон тут люди ходять такі прям екскурсії проводять. От. А що я можу сказати ось за цю картину? Це, мабуть, я через років 20 така буду.
Пуризм. Тут різні напрямки. Кубізм, пуризм. Це вже інший майстер. Леопольд Сюрвей. О. А це Амадео Модігляні. О. В основному портрети. А це вже модернізм. І ось роботи Юлії Шаповал. Ось ще з 46-го, 47-го років. І всі ці картини привезли сюди на виставку з різних міст. Америки в основному. Ну, тут дуже багато різних митців. Чесно, я навіть не чула про таких в основному. Ну, ось така дуже модерна картина. Чогось глянула і згадала таку фразу. Поживеш з нами, позеленієш. 49-го року картина. Ось така скульптура. І всі її фоткають. Так що я вирішила стати подалі, щоб всі, хто фоткають, теж сфоткати. Мабуть, це дуже відома скульптура, але про неї нічого не написано. Це потрібно знати. Написано просто «Хлопчик», 1999 рік. Картина називається «Передача вогню». Ну, мені більше подобається оця. Я вже собі зробила висновки, що це гімнастка, яка перезанімалася на тренуванні.
А пишуть, що це співак. Дуже цікава зала. Посередині зуби дракона. Руками не чіпати. І ось такі тут теж не менш цікаві картини. Ну, тут нікому не треба говорити, хто це. Різні-різні відтінки. Мерилін незабутня. Інсталяція називається «Роза» або «Троянда». О! А ці жінки просто труть цибулю, яка не закінчується. І ось такий чудовий краєвид за вікном. Ну, і це вже останній поверх. Готують якийсь бенкет. Кафе називається «Оранжерея». Така тарілка, можна й наїстися. Ну, завжди в таких великих і торгових центрах, і мистецьких центрах останній поверх передбачається для того, щоб посидіти, відпочити, подивитися фільм, перекусити. Дуже-дуже велике місто. Складається таке враження. Але воно не більше, ніж наші Черкаси, наприклад. А все одно вважається одним з найбільших міст у Данії. Ось. От я вже бачила сходи, по яким можна піднятися. Зараз ми туди й підемо. Так, чия це у нас? Ага, це не просто так, це королева Маргарет II. От так. Ось така драбинка. Такі сходи, щоб піднятися нагору. О! О, хоч подихать свіжим повітрям. З цієї сторони я вам ще не показувала. Панорама. А щоб подивитися згори на всю цю красу, Це того коштувало. Так, але я хочу попасти воно туди. Цікаво, чи тільки ліфтом можна попасти? Там я бачу ще одні сходи. Ой, море, море, море. Я вже забула про сходи, бо є море. Ой, та там навіть штормик невеличкий. Бачите, які хвилі з баранцями? Ну, нарешті ми знайшли, як зайти на оцю цвітну панораму, на оцю кольорову панораму. І я пішла в іншу сторону. Бо в тій стороні багато людей. Зараз ми всіх їх будемо зустрічати. Я не думаю, що датчани такі великі поціновувачі мистецтва. Більше ходять сюди для відпочинку, щоб подивитися на місто згори і перекусити. О, оно Оленка. <laughs> А я вас знайшла. Ми вирішили зробити їстівну паузу і одразу пішли в правильному напрямку. Оцей флюгер нам показав, що чим ближче до води, тим краще. О, будь ласка.
Тому що находилися, стомилися. І хочемо ще піти в ботанічний сад. Але перед цим треба набратись сил. От. Тому всі посідали і зараз будемо витягати, що у кого у сумці. Надо, щоб хтось перший дістав із сумки, бо щось так скромно всі сидять. Ленка, ти тільки в воду не впади. Ти що, я буду плакати. Що, може вам курточку покласти? І всяк на курточку бух-бух-бух, все поскидуємо. А тепер, якщо ви зараз їсте, ми теж їмо. І всім бажаємо смачного. О, бачите, як ми гарно підготувалися. Все є, все смачне.
Ми репетирували.
І ніхто не репетирував правильно. Вирішила зняти цей флюгер трошки зблизька. Повний ріст, як то кажуть. Але ж я не впевнена, що це флюгер, бо він дуже важкий, щоб крутитися від вітру. Але все одно цікаво. Парк, багато людей. А зараз ми вирішили, кожний скаже пару слів про наші враження від супер-пупер чудового музею. Танюша, починаєш.
Мені сподобалась скульптура хлопчика.
Ага.
Угу.
Сучасний, унікальний, гарний музей в Орхусі.
Мені сподобались картини Пікассо.
Клас.
Мені сподобалися картини Пабло Пікассо. Я приєднуюсь теж, мені.
А Рая і Люба вони разом ходять, їм все разом подобається.
Мені сподобалось багато сонця і чисте небо.
Отак.
Мені сподобалася панорама.
Панорама.
Мені сподобались сучасні картини, які схожі на Україну.
О.
Мені сподобалась скульптура хлопчика. Вона справила на мене враження, а також панорама міста Орхус дуже гарна. У нас гарна погода сьогодні. Все добре.
Та ти не сестричка Ганса Христіана Андерсена, ні? Похоже. В сьомому коліні, ні?
Det var glad. Hygge.
Так, ну тут з датчанами самі будете розбиратися. Я не можу вам перевести, що вона сказала.
Все було добре.
Так, і так, на заключення. Отак поставили пальчик. От. І всі сказали «Yes!»
Yes.
Йшли ми, йшли, не дуже довго. От всі зібралися, навіть пофоткались, ось він, ботанічний сад. Вилізли всі на гору, це називається потренувати ноги. А тут таке парке все, така парілка, як в сауні. От у мене навіть окуляри, нічого зараз не бачу. Всі вийшли, фотки звідси ніякі красиві не виходять, бо все в тумані. І бігом всі погнали вниз. І я теж це зроблю зараз, бо нема чим дихати. Дивіться, яка риба. Буль-буль-буль. Вона спить.
Кокос, дівчатка.
Боже, когось там побачила, риб.
А риба яка красива.
А воно ще одна пливе, вирішила поздороватись. Ага.
Собі плаває, не боїться. Да.
А воно ще одна є. Та тут риб тільки удочки не хватає. Ми вирішили посидіти, відпочити тут в кафешки. О! І випити затишно так. Ін капучино, ту капучино. І щось нам дуже довго його готують. І дуже дме з тих дверей, я вже не хочу сідати, бо спина і так кривляється. І наш капучино. Нарешті розібралися. Ну, ботанічний сад, отам під куполом, він не дуже такий великий, хоч і досить такий цікавий, там можна зробити класні фотосесії, але тут теж є невеличкі ділянки. І ми вирішили зібратися. Наталія, всі зібралися? Я ж кажу, ми були в ботанічному саду. Таку красу побачили, але кращої оранжереї, ніж жінки з України, не буває. <laughs> Так ідеш, ідеш, і здається, що з найближчого куща вискочить якийсь звір. Так а ви не заблукали, жіночко, ні? Точно?
Мандруємо.
Мандруєте, правильно робите? А ви не заблукали? Ось когось одного б хоч зустріла, щоб заблукав.
Вон, всі зустрілися внизу. По якій доріжці не підеш, а все одно вийдеш на центральну. Шли, шли і вийшли на ось таке озерце. І вирішили порушити тишу цьому молодому хлопчику. Нагулялися вже дуже гарно. І погода просто казка. Знайшли дуже здоровительну сосну і вирішили там сфоткатися. Вирішили поводити хоровод у лісі, лісі темному. Хитрий ліс, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Згадали ми дитинство всі, ура, ура, ура! І скоро їхати назад, пора, пора, пора.
А я щаслива, знаєте чому? Тому що світ я бачу кольоровим, і що люблю, і осінь, і весну, і мрії маю ніжні, казкові.
От, ходили, ходили, зголодніли, як оті, не знаю хто, з лісу вийшли. І навіть самі справилися з чеками. І зараз ідемо брати ням-ням. Так, отак ми замовляли. І як ота гарна жіночка, блондинка зараз робить, вона всіх почекала і впевнена, що ми всі не голодні. Отам наші дівчата посідали, а деякі ще беруть замовлення. А ми з Оленою в затишному куточку, ням-ням, показуй, що там в тебе. Ну, ми майже однакове замовили. От, Олена з рибою бургер, да? З рибою. І морозиво, да? А в мене морозиво теж з карамелью і... Не знаю, з чим я замовила, чесно, не пам'ятаю. З якимсь м'ясцем. О. Так що, якщо ви зараз знову їсте, <laughs> знову вам смачного.